Ну що ж, друзі, ми на виробництві в компанії «Novi Vorota». З чого зарождається ось такий ідеальний продукт від компанії «Novi Vorota»? Чому тут все так легенько крутиться, все повністю ходить, без всяких питань? Ось наше сир'йо, яке знаходиться. І з цього сир'я з'являється ось така от дитинка. Класна, чудова, працездатна, працездатна, саме головне. І дуже з великою гарантією. Це просто чудо. Як вони робляться? Заходимо в цеха і поїхали все побачити, всі повністю процеси, як воно виходить і як воно робиться. Друзі, ось з чого починається дане вже виготовлення даної продукції. Сир'йо ми поклали в лазер і вирізається на даному лазері ось ця підошва. Тому ось така вже на полу готовий продукт, на полу готовий. Це перша деталь, яка робиться в даному ролику. Потім будуть вирізатися ось сюди вушка. Ось вони знаходяться, ці вушка. Потім ось це, коли виріжеться сюди вушка, відправляється на зварку. І приварюється вушка, після того відправляється в гальваніку до нашого партнера. Потім приїжджає сюди, о, назад на виробництво, і починається зборка даної, даної ось, ось цього, ось цього великого ролика. Це дуже е, довгий, скажімо, і трошки складний процес. Він може вироблятися тільки на хороших, качественних станках. На даному лазері ви зараз вирізається ось така траверса. Тому для того, щоб, ви, щоб виробити ось такий продукт, ідеальний, класний, треба мати дуже багато дорогостоящого обладнання. Це те, що має компанія «Novi Vorota», тому вона може надати гарантію дуже велику, п'ять, вісім, десять років на свою продукцію, розумієте? Це дуже велика гарантія. Ніхто вам таку не дасть. І вона впевнена в своїй продукції на все тисячу відсотків. Після того, як лазер вирізав цю, цю траверсу, вона відправляється на гальваніку. Ну що ж, друзі, на даному лазері, на третьому вже лазері, Вирізається, що ми вирізаємо? Ось ці вушка зараз вирізають. Ось ці вушка. Потім буде ось, ось ця п'яточка і вушка відправляється до зварника, і вони, і вони приварюються, що знизу накладається шов. Або до робота-зварника направляється. У нас також є ще робот-зварник, який робить також Ч П У, робот-зварник, і він все заварює. Це чудова і дуже качественна продукція. Ну що ж, друзі, як починається рождення даного накатного ролика? Береться сир'йо, кладеться на лазер. І обов'язково чому на лазер? Для того, щоб його не перегрівати, це раз, не на плазму, а на лазер. І йде дуже чіткий, ідеальний рез на лазері, на Ч П У. І зверніть увагу, ось ця пластина в даний момент зараз іде вирізається. Ось бачите, дана пластина вирізається тут в цьому станках іде. Ось. Ось такої труби робиться отака шайба. Повністю ось така шайбочка, іде токарна робота і вона виробляється. Потім її відправляють на гальваніку, роблять оцинковку даної, да, да, даної, даної шайби. Вона вертається назад на виробництво, вже оцинкована з цинком. Береться ось такий підшипник, триста перший підшипник, який витримує гарну нагрузку. Не двісті перший, а триста перший, бачите? Це він витримує гарну нагрузку. Має спеціальну змазку там під наш регіон. Ці підшипники зроблені тільки для компанії «Novi Vorota». Це було інженерне рішення дуже велике. Змазку розробляли дуже, ну, інженера, для того, щоб була змазка під наш регіон. І щоб ворота каталися пальчиком в будь-яку погоду, ви розумієте? Бо, знаєте, слишком жидку зробиш смазку, то коли буде сонце, вона витече оттуда. А якщо дуже густу зробиш, вона превратиться в пластмасу, теж взимку не буде їздити. Тому тут розроблена смазка іменно під наш регіон. І дуже качественно тоді роблять ворота. Що влітку, що взимку. І ось так воно виходить, і отак от виходить, ось таким чином. І відправляється під прес. Після цього з'являється ось такий продукт. Як він далі робиться, дивимось далі. До речі, ми можемо виготовляти індивідуальні ролики під індивідуальні, під індивідуальні ворота. Якщо вам потрібно, або за вашим кресленням, або надасте нам хоча б ролик, щоб ми могли зняти розміри і виготовити вам повністю під вас ваші ролики. Ми це вже робили.
Навіть не в великому кількості. Треба дві, зробимо дві. Треба триста, зробимо триста. Все залежить тільки від ціни. Тому звертайтеся, кому які ролики потрібні. Компанія «Novi Vorota» може виготовляти повністю вам ролики на дуже класному, качественному обладнанні. Поступають потім в барфідер, і з барфідера поступають в токарний станок. І, і станок Ч П У повністю обробляє нашу продукцію. І виходить ось така продукція в кінці. Де виходить, зараз я покажу. Ось цей ящик, ось попадає туди, розтрушка трохи є. Потім її знімають з заусениці і відправляють, вже складають і на гальваніку. З гальваніки приходять і далі, ще далі, ще, ще йде деякі з ним роботи. Друзі, позаду мене знаходиться сварочний пост, на якому ось така продукція приходить після лазеря, вставляється ось так, вставляється в кондуктор, заварюється отут, заварюється полуавтоматом і коли заварилося, почистилося повністю, після того відправляється в гальваніку. Коли пройде дана деталь гальваніку, вона там проходить деякі етапи ще очистки від ржавчини, кислотами всякими, потім наноситься на неї гальваніка і передається сюди на дане виробництво в зборочний цех. І починається вже тоді збиратися повністю самі каретки. Ось ця деталь, вона вирізається також на лазері, відправляється в гібочний цех, де загибаються ось ці края у спеціальному кондукторі. Ось так, бачите? Після цього вона попадає до сварочного посту, до, до зварника, і ось така пластинка і приварюється сюди. Ось так. І виходить ось така вже готова конструкція, яка подається в, на гальваніку, відправляється на гальваніку. Після цього, як пройде вона деякі етапи гальваніки, вона попадає там в деякі кислоти, щоб убити повністю ржавчину звідси, яка тут ще є, чи залишилася. Після того налажується цинк і приходить обратно на виробництво у зборочний цех. І сюди вставляється вже накатний ролик та палець.
Ну що ж, друзі, ми зараз дійшли до е, іншого етапу виробництва. Це у нас виходить ось такі вже приходять з гальваніки такі ось шайби, які пройшли обточку, е, потім відправилися на гальваніку, прийшли з гальваніки назад сюди. Що робиться далі? Робиться ось так, дивіться, зверніть увагу. Ось підшипник, який вставляється сюди. І ось воно вже тут лежить ось таким чином. Бачите? Ось, ось, ось таким чином. Лежить тут. І він, і воно пресом його туди задавлює. Після цього виходить вже ось така деталь даної конструкції. Ось вона. Тобто повністю. І все легесенько ходить. Так само, як і тут все ходить. Нічого ніде не передавлено, ніяка обойма і ніде нічого не лопнувши. Це саме важливо. Розумієте? Компанія «Novi Vorota» розробила таку технологію, що може давати вам велику гарантію, бути впевненим у своїй продукції. Тому я вважаю, що продукція від компанії «Novi Vorota» найкраща на ринку. Далі після цього ми йдемо в зборочний цех. Ну що ж, друзі, після того, як е, все прийшло з гальваніки, закатали ось цей е, подшипник в обойму, обжали його в пресі, іде зборка е, підшипників на траверси. Як це робиться? Береться ось такий палець калібрований, який нарізається, вставляється в підшипник, потім обов'язково йде металева втулка, ту, що я показував, також нарізається і, при, і проходить гальваніку, ставиться втулка. Після цього одягається все на траверси, на такі ось траверси, потім опять втулка, потім підшипник, і збираються всі отак от чотири, ну всі ролики, всі чотири, повністю. Після цього відправляється ось цей станок, де проходить ось така повністю закатка самих підшипників. Ось так, бачите, воно закатано, воно ось, навіть тут видно, що воно крутилося, закатувало його. Тобто воно не роздавило його і, і не давить на внутрішню обойму, а воно накаталося зверху на обойму. Розумієте, зажало повністю, де підшипники стоять жорстко, чітко і не пережаті, і крутиться вільно. Тому компанія «Novi Vorota» дає таку велику гарантію на, дан-, на дану продукцію. Розумієте? Бо вона впевнена на дві тисячі відсотків і більше в своїй продукції. Вона може дати вам на п'ять, на вісім, на десять років. Легко, бо компанія «Novi Vorota» їх виробляє. Вона виробник. Я ще раз повторюсь, вона не спекулянт, вона не купила, продала, а вона закупила сир'йо і з нього зробила ось таку лялечку. Це дуже важливо.
Ну що ж, друзі, ось таким, ось такому вигляді, бачите, поступає на зборку дана конструкція, вже, вже на фінальну зборку. Ось вона на, поступає, збирається вона ось таку п'ятку, яка приїхала з гальваніки, вже прогальмована, має клеймо. Знаєте одне, що компанія «Novi Vorota» обов'язково клеймує свою всю продукцію і має дуже високий рівень якості. Вон ця вся продукція робиться на дуже дорогих ЧПУшних станках. В даному відео ви це все бачили. Як воно збирається? Вставляється ролик і туди вставляється ось такий палець. Бачите, палець? Вставляється сюди, ставиться, з другої сторони ставиться ось таке штопорне кільце. І після того, коли виходить ось така вже готова продукція повністю, бачите, з одної сторони кольце, з другої сторони кольце, клеймо обов'язково. Всі, всі, бачите, всі повністю йдуть, крутяться легесенько підшипники, не передавлені, не лопнувши, нічого. Відправляються вже на упаковку, ну, а після упаковки вже до магазину, а з магазину вже до вас, до клієнтів. Ну що ж, друзі, ну прийшов той етап, куди ми попали в цех фініша. На цьому цеху вже в компанії «Novi Vorota» на виробництві робиться фініш. Що це таке означає фініш? Вони вже всі деталі, які ось оцинковані в дуже хорошому качестві, вже зібрані, приходять в таких контейнерах сюди, в цей цех. І що вони роблять? Зверніть увагу, вже пакуються в даної коробки. Тобто вже запаковано в коробку від компанії «Novi Vorota». Коробка теж брендована, дуже гарна. Ось так вона виглядає. І відкриємо, побачимо, як воно запаковано і що там входить. От, давайте звернемо увагу. Одна роликова опора, раз. Друга роликова опора, два. Всі, бачите, ролики крутяться легесенько, ніде нічого не заїдає. Люба. Всі ролики перевіряються, нащупуються, е, ну, капітально. Задня, задня гумова заглушка. Скоба для верхніх підтримуючих роликів.
Накатний ролик з буфером зразу. Верхній улавлювач. Верхні підтримуючі ролики, гумові, класні. І нижній сам улавлювач. Ось так. Во всіх е, улавлювачах є отакі отвори. Навіщо вони потрібні? Для того, щоб можна було встановити ворота без сварки. В компанії «Novi Vorota» є спеціальні кронштейни, які можна встановлювати без сварки. І на відправку.